Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо нагальну та дуже актуальну тему – це перереєстрація українських автомобілів в Німеччині і як це відбувається. Шановні друзі, ви повинні знати, що перереєстрація українських автомобілів на німецький складається з двох етапів. Перший етап – це звернення до митних органів Zollamt. Другий етап – це звернення до органів ліцензування транспортних засобів К Ф Ц Zulassungsbehörde. Ми почнемо з першого етапу, який вам необхідно зробити. Це взяти ваш автомобіль, підготувати відповідні документи і звернутися в місцевий орган Zollamt, тобі ж регіональну митницю. Мабуть, ви вже знаєте, що українські автомобілі звільняються від ввізного мита на території Німеччини, що є доброю і гарною новиною для українців, які бажають залишитися в Німеччині і користуватися своїм транспортним засобом. Процедура реєстрації вашого автомобіля в митниці також залежить від того, чи залишаєтесь ви в Німеччині тимчасово або ж на постійне перебування. Тимчасова реєстрація. В принципі, транспортний засіб для тимчасової реєстрації повинен бути зареєстрований відразу після того, як ви пересікли кордон з Європейським Союзом. Якихось формальностей для цього не потрібно, тому що сам факт перетину кордону і проходження митної процедури в'їзду до Європейського Союзу вже фактично являється підтвердженням для українських автомобілів права тимчасове перебування в Європейському Союзі. При в'їзді в Є С через кордон автомобіль вважається зареєстрованим для тимчасового користування. Подальших якихось формальностей не потрібно. Але ви повинні пам'ятати, що тимчасове використання зі звільненням від ввізного миту спочатку діє до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто не путайте ці дати з кінцевими датами для постановки на облік в спеціальному органі ліцензування транспортних засобів Zulassungsbehörde К Ф Ц. Це різні дати. Є відповідна дата для звільнення від сплати митних платежів, це двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і є дата для реєстрації автомобіля і отримання номерних знаків в Німеччині. Тому з тимчасовим захистом зрозуміло. Але так як до кінця цього тимчасового захисту залишилося вже два місяці, то відповідним чином всім буде необхідно йти і заповнювати відповідні документи для постійного користування. І це самий головний момент при митному оформленні. Для переміщення автомобіля через митну процедуру зі звільненням від сплати митних платежів потрібно заповнити відповідну форму нуль три п'ятдесят. Це митна декларація на товари, що переміщуються. нуль три п'ятдесят ви можете забити в Google, знайти відповідну форму або ж зайти на сайт Zollamt. Посилання на дану форму я також в коментарях і багато інших посилань я в коментарях обов'язково залишу. Які документи необхідні для того, щоб звернутися в митницю Zollamt того міста, де ви живете, або ж того регіону, де ви знаходитесь, і що потрібно подати? Ну, по-перше, це документ про реєстрацію транспортного засобу, дійсне українське посвідчення водія, при необхідності також цифрове.
Ваша поточна адреса проживання в Німеччині або в Є С. Це те, про що вказує Zollamt. Але, шановні друзі, я додатково ще звернувся до відповідних органів митниці і запитав, як відбувається дана процедура, і також був у митних органах, спілкувався з працівниками для того, щоб уточнити, а саме точно, які потрібні документи. Тому записуйте, що вам необхідно. По-перше, митна декларація нуль три п'ятдесят в трьох екземплярах. Раз. Друге, це Meldebescheinigung, тобто е, отой документ, який видає Einwohnermeldeamt, е, це фактично довідка про вашу прописку. Договір оренди або робочий договір, Mietvertrag або Arbeitsvertrag, це також буде необхідно. Будь ласка, підготуйте копію, щоб до вас не було запитань. Копію українського паспорту, ну в даному випадку закордонного паспорту, а також документи на транспортний засіб, тобі ж свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ваш технічний паспорт. Оці документи разом з автомобілем ви повинні надати в Zollamt, і після цього вони нададуть вам відповідне Nachweis. І з цим Nachweis ви перейдете вже до другого етапу перереєстрації українського автомобіля на німецькі номери. Тепер самий головний момент – це постановка на німецький облік в органі ліцензування транспортних засобів і отримання німецьких номерів. Після того, як ви отримали Nachweis з Zollamt, ви повинні звернутися в відповідний К Ф Ц Zulassungsbehörde. Ви можете знайти інформацію про ваш орган ліцензування через відповідний пошук в Гуглі і звернутися до них, написати навіть листа, вони нададуть вам додаткову інформацію щодо ваших запитань. Ви повинні знати, що відповідно до параграфу сорок шість абзацу сім Fahrzeug Zulassungsverordnung, а саме постанови про реєстрацію транспортних засобів, що найпізніше через рік ви повинні зареєструвати свій автомобіль в Німеччині. Я вже казав про це правило. Термін в один рік обчислюється з дня перетину кордону, тобто в'їзду в Німеччину. І е, саме головне, що е, оцей виїзд там в інші країни Євросоюзу, він не впливає на переривання даного терміну. Тому, якщо ви заїхали в Європейський Союз і проживаєте в Німеччині, відповідно рахуйте з цього періоду один рік. Також при реєстрації в К Ф Ц Zulassungsbehörde є відповідно також два варіанти: це тимчасова реєстрація і реєстрація постійна. Щодо тимчасової реєстрації, то, друзі, вона закінчується першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто всі, хто заїхав в Німеччину і перебував більше одного року, повинні були пройти тимчасову процедуру реєстрації, але не пізніше першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Так як цей період закінчується, то говорити, в принципі, про тимчасову реєстрацію немає необхідності. Я спілкувався з працівниками Straßenverkehrsamt і запитував, чи є така перспектива Що цю тимчасову реєстрацію, термін, який закінчується першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, продовжать, але е, чіткої інформації, чіткої відповіді я не отримав. Можливо, щось буде в березні, а можливо не буде. Але можливо протягом цього часу щось і зміниться. Побачимо, друзі. Але давайте повертаємось до процедури е, подальшої реєстрації у зв'язку з постійним проживанням в Німеччині. Ви повинні знати, що навіть якщо минув однорічний термін і ви користуєтеся більше одного року в Німеччині вашим автомобілем, ви все одно можете звернутися в Zulassungsbehörde і зареєструвати його, і, пере... і отримати німецькі номери. Відповідальним органом за видачу спеціального дозволу є Державне управління з будівництва доріг і транспорту Landesamt für Straßenbau und Verkehr. Наприклад, відповідний центр для Саксонії є в Дрездені, а в кожній землі ви можете знайти своє відповідне управління і звернутися, або ж взагалі на сайті подивитися певну інформацію. Також пам'ятайте, що відповідні документи для отримання німецьких номерів ви можете направити і електронною поштою. Не обов'язково звертатися особисто. Але якщо ви направляєте документи, обов'язково знайте, що їх потрібно направляти в пі ді еф форматі. Тепер, з першого квітня двадцять четвертого року вимоги щодо реєстрації згідно зі статтею сорок шість правил реєстрації транспортних засобів в Німеччині без обмежень поширюються на всі українські транспортні засоби, які перебувають на території Німеччини без виключень. Тобто, що це означає? Це означає, що з першого квітня двадцять четвертого року ви не можете користуватися українським автомобілем на території Німеччини, якщо він не зареєстрований і не має німецьких номерів. Тепер, друзі, давайте розглянемо, які необхідні документи вам для того, щоб звернутися і отримати німецькі номери. Давайте подивимося на малюнок. Це інформаційний листок для українських е- переселенців, які проживають в Саксонії. Такі ж самі правила аналогічно застосовуються і до інших земель. На сайті свого ка еф це Zulassungsbehörde ви можете знайти відповідну реєстрацію. Давайте розглянемо, що тепер нам необхідно. Ну, по-перше, дійсний документ, що посвідчує особу. Тобі ж Gültiges Ausweisdokument. Aufenthaltstitel обов'язково повинні надати дозвіл на проживання заявника, паспорт заявника. Наступне – електронний номер підтвердження страхування як доказ наявності страхування цивільно-правової відповідальності. Тобто тут зрозуміло, потрібно, щоб у вас була відповідна діюча страховка. Далі, українські документи на автомобіль в оригіналі. Чому? Тому що ваш технічний паспорт в оригіналі заберуть. Далі, українські номери. Ну, українські номери, звичайно, це вже під час особистого візиту ви повинні надати. Тобто ви можете направити відповідний перелік електронною поштою або ж приїхати особисто з відповідним пакетом документів, і тоді вже ви здасте е, ваші номери і отримаєте німецькі. Авторизація прямого дебету для транспортного податку з банківськими реквізитами поточного рахунку в європейській платіжній зоні СЕПА. Тобі ж, що, що це таке? Це е, потрібно надати відповідну інформацію про ваш рахунок для того, щоб автоматично списувався щорічний Кфц Steuer, тобі ж транспортний податок, довіреність при виконанні третіми особами з оригіналом документа, що посвідчує особу, яка видає довіреність, та уповноваженого представника. Якщо ви, наприклад, перереєстровуєте транспортний засіб, який належить вашій сім'ї, то на ваше ім'я повинна бути довіреність в будь-якому випадку. Але потрібно пам'ятати, що автомобіль повинен бути оформлений на ваше ім'я. Якщо автомобіль оформлений на іншого члена, додатково раджу звертатися до Zulassungsbehörde і уточняти даний момент. Zoll- und Bedenklichkeitsbescheinigung – це той же самий Nachweis із Zollamtu, про який я казав, який буде потрібно надати після того, як ви здійснили звільнення від митних платежів на території Німеччини. Ну, крім того, потрібно пам'ятати, що е, залежно від транспортного засобу необхідні будуть такі документи. Це для транспортних засобів без схвалення типу. Ну, це можливо бути, е, наприклад, автомобілі, які використовуються там для американського ринку. Є звіт про отримання ліцензії на експлуатацію з технічною карткою відповідно до розділу двадцять один. Далі, транспортних засобів із схваленим типу для Є С, тобто які відповідають Є С стандартам, сертифікат відповідності Є С, паперовий сертифікат або підтвердження даних. Наступне, обов'язково, друзі, підтвердження позитивно завершеної перевірки безпеки транспортного засобу. Даний документ можна взяти, наприклад, в ТЮВі, ДЕКРА, ГДЮ, КЮС або інших спеціальних організаціях. Також ви можете звернутися до відповідних автомайстерень, які проводять такі перевірки транспортних засобів відповідно до е, параграфу двадцять дев'ять С Т В Ц О. Тому, в принципі, в залежності від того, ваш автомобіль для європейського чи для американського е, автопрому, ви відповідним чином отримуєте е, різні документи для е, підтвердження технічної справності вашого автомобіля. Тому, друзі, пам'ятайте, що ви можете документ направити в електронній формі або звернутися особисто до вашого органу К Ф Ц Zulassungsbehörde, вашого міста, вашої землі, і отримати від них всю інформацію, або ж назначити термін і приїхати з відповідним пакетом і зареєструвати автомобіль. Після цього вам видають новий технічний паспорт і видають німецькі номери. Тому я надіюсь, друзі, що я вам досить детально розповів, що необхідно зробити. Бажаю, друзі, вам безпечно рухатися на німецьких дорогах. Бережіть себе, з повагою. Всього вам найкращого. Ваш адвокат Демченко.